І так, всім привіт. Сьогодні ми, так як ми говорили, що в нас перехід трохи на плитку. Тому у нас сьогодні задача стоїть, збігли ми в магазин, закупилися ось такими речами. Герметик, малярна лента. І ось таку в закромах знайшли штучку. Задача у нас буде стояти цю ванну, треба буде поставити на ніжки. З тої штучки вирізати кілки для кріплення ось цих ніжок. Ми її перевертаємо догори ногами, вставляємо ніжки, і її треба буде затрулювати в ванну. Перед тим нам треба буде, тут трошки вийшов у нас облом, так як оцей шов зафугувався фугою, яка йде на підлозі. І він так виглядає, ніби там або нема фуги, ну він виглядає чорним. Нам треба буде то все по периметру пройтися сірим герметиком, таким як на стінах фуга. Ну і якраз скрити це, бо плитка різалася болгаркою. І є такі місця, не знаю, чи буде видно, є зазубринки. Так як ще не дожився до плиткорізів професійних, будемо робити так. Ну і що, у нас задача сьогодні стоїть вирізати кілки для того, щоб поставити ванну на ножки, пройти з герметиком по периметру і затрулювати ту ванну, щоб звільнити підлогу для подальшої укладки плитки. Та й таке. Попереднє відео у нас я знімав на іншу камеру, а та камера хоче більше світла, та й вона вже старенька. Я навіть не знаю, з якого вона року була куплена. Вона вже трохи старенька і там хоч там якість 720 dpi, вона все рівно хоче більше світла. На відміну від телефона, телефон знімає більш якісніше. Ну, подивимося. Деякі відео буду знімати на телефон, деякі на ту камеру. Ну, наразі буду знімати на телефон. Будемо різати кілки і ставити ванну на ноги. Ну, сама більша проблема її затрулювати. Вона реально, це чугунна ванна. Чим чугунна ванна краще, тим, що вона довше зберігає тепло. Тобто ви, наприклад, налили воду 55 градусів, вона вам остигла до 45 і вона буде триматися довше, ніж в сучасних пластикових. Ну, і вага тої ванни, я не знаю, приблизно кілограм 100. Мені треба буде брати якогось напарника, можливо, навіть ще трьох, щоб її затрулювати.
Ну, не знаю, попаде воно на відео чи не попаде, і коли це буде, ну, найближчими днями. Так як я вічно туди-сюди перемітуюся з одної справи в іншу справу, ще крім того сім'я. І щоб довести ту будову до ладу, потрібно час, якого, на жаль, мало в кого є. Тому я тут не вивожу ідеал, бо, ну, якщо виводити у всьому ідеал, то це можна робити просто вічно. Ви вічно будете займатися речами, доводити їх до ідеалу, але я вважаю, що воно, ну, не знаю, як кому. Хто хоче ідеал, той платить гроші, йому роблять ідеал. А якщо я не маю часу і не хочу тратити на це гроші, я зроблю, як воно буде. І, ну, я вважаю, що так краще. Не треба життя тратити на те, щоб виводити все в ідеал. Це для мене це є лишнє, я так думаю. Ну, ви кажіть свою думку. Яка ваша думка на цей рахунок? Подивимося. Ну, приступаємо до підготую для нарізки кілків. Переверну ванну догори ногами, підготую. Заміряти треба, бо старі кілки вже десь загубилися. Я не знаю розміру. Заміряється, підготується і будемо різати. Ставити ванну на ножки, її почистимо трошки. Якщо воно, ця ванна бралася беушна, її ціна, вартість приблизно 1000 гривень. За ціною металу, можна так сказати. А якщо вона все підійде людині, яка тут буде жити, то підійде. Якщо не підійде, то буде реставруватися ванна, вже виводитися в ідеал. Ну, як в ідеал? Не в ідеал, в ідеал то би було купити стару австрійську ванну двохметрову і її відреставрувати, от тоді б це був ідеал. А так це маємо те, що маємо, називається. Ну все, поки до зустрічі, зустрінемося вже на нарізці кілків. І так, я думаю, вам цікаво, як я її буду перевертати. Мені самому тут цікаво. Так як ванна не є легенька. Ще була ідея ту ванну робити, зачищати цю от боковину, красити, фарбувати. Але воно буде закрито ширмою дерев'яною, буде спеціально під нею виготовлятися дерев'яна ширма по розмірах, і тут все буде закрито. Так що цю сторону ми лишимо такою, як вона є. Фух.
Ай, хребет, дякую, не скаже. І ось є такі посадочні місця. Заставляється отака ножка. І сюди забивається кілок. Сюди. Металевий. 4 кілка. І от я думаю, що варто би було взагалі з двох боків кілки забити, чи то тільки з одного боку. Ну, в принципі, тут було забито з одного боку. Я думаю, що ми так і зробимо. З одного боку заб'ємо, і воно буде триматися. Нікуди воно не дінеться. Ось така то чугуняка. А товщина яка цікава. Товщину хіба можна подивитися тут. То не знаю, чи відкручу. Я думаю, товщина міліметрів 5 точно є. Ага, там з того боку. З того боку є болтик. А нам, в принципі, вже старі кріплення не потрібні. Тому ми зараз позбавимося того всього одним легеньким рухом. Ну, я скажу, що навіть більше 5. Більше 5 міліметрів товщина. Так отак. Ну, я вважаю, що чугунна ванна набагато краще, ніж сучасні пластикові, через те, що вона тримає температуру, через те, що ви десь в пластиковій ванні необережно схилитеся за рушничком і разом з тою ванною підете шкереберть. Тут такого вже навряд чи таке буде, так як сама ванна 100 кг, плюс води в ній буде кілограм 100-150, залежно від того, скільки літрів ви набираєте. Літра важить кілограм. І в мене вдома така сама ванна. І я, наприклад, вихиляюся до сушки за рушником, і вона навіть не крениться. Немає нічого такого, ніяких побічних звуків.
Що вказують на те, що вона має якийсь крен. Тобто я думаю, що з пластикової ванни, якщо ви змістите точку ваги своєї, спретеся коліном на стінку ванни і будете тягнутися кудись на якусь поличку протилежну за рушником чи ще за чимось, я думаю, що ви перевернетеся разом з тою ванною. Но тут такого не буде. Ну і плюс тримає температуру, що також не є погано. Так, ну що ж, приблизно ми знаємо вже розмір кілків, будемо зарізати. І так, ми все підготували. Там немає великих таких точностей, не потрібно. І будемо на око, можна так сказати, малювати і різати. Вріжемо один, подивимося, як воно буде. А я вам скажу я вам, що це непоганий метал. І не знаю, чи шкода, чи не шкода, що я його не потрачу. Але чим більше сипляться іскри, чим яскравіші іскри, тим високолегірованіша сталь. Получається. Кусається. Гаряче. Ну, вгадали. Попробуємо один. Навіть стає отак на бік. Ну, але воно вже нікуди не дінеться. Мало освітлення, прожектор зараз в мене не тут. І я не маю чим додати світла. Ну нічого страшного. Він взагалі стає боком і, в принципі, тримає.
Ось таким макаром. Аж горить башмак. Смердить. Так, ще ріжемо таких три штуки. І усе. І ванна буде фактично на ніжках. Ладно, ми перервемося на хвилинку на паузу і буду різати на камеру. Може, вам цікаво, я не знаю, що кому цікаво, пишіть в коментарях, який б вам хотілося бачити контент, наскільки детально що описувати, можна поверхнево щось робити, можна детально все описувати. Тут же як прийдеться, йдемо трошки зігріємося. Ох. Бо там холодно, в кухні знята батарея і вона не гріє. Отут ми вже зробили ремонт. Тут стіни були ідентично тим самим, які є в кухні, які є кругом. Все було так само. В ванні там взагалі я як рівняв стіни теркою, ну під плитку треба було детально все підрівняти, щоб плитка не пішла на перекос. То там зверху, з самого верху я вже просто дотерся до цегли по штукатурці. Тобто там 2 см був перепад по штукатурці. Тобто кутів я 90 градусів кутів я не зберігав, бо це не було, ну, ні сенсу, нема, ну, то, ну, нема на що тратити час. Я би так сказав. Навіщо тратити час, якщо його можна використати для чогось інакшого? Наприклад, для того, щоб відпочити зі сім'єю десь на природі, виїхати в ліс, чи ще тому подібне. А ні, я буду, бляха, накидати то все, вирівнювати до ідеалу. Ну, воно, в принципі, і не дуже потрібно. Виглядає нормально, виглядає нормально. Чим погано? Ті рівні. Ось такі. Тут ще, правда, не покрашений. Відкос ще не фарбований. Ось так виглядає примикаючий кутник. Це резинка, яка примикає до вікна і не дає виходити тріщині. Тобто, якщо ви просто заштукатурите без примикаючого кутника, у вас з часом вийде тріщина, з якої буде дути. А примикаючий кутник має ось таку гумку, яка прилягає міцно до вікна. І так, дорізаємо три кусочка.
І ставимо ванну на ніжки. Громце. Так, ну тут щось ті ножки виходять якісь неправильні. Та ножка якась така підгнивша. Але буде тримати. Ага, і це так само також виходить. Але вони, в принципі, на одному рівні. Наче. Ну, якщо щось, вони ще підріжуться. Але тут, бачите, тут вже не таке кріплення, як там. Тут воно йде трошки розкоси. Мабуть, для більшого. Для того, щоб була більш стійкіша. Так, добиваємо ті дві ножки і ставимо ванну на рожки. Опа-па, її поставити не так і просто. Діло в тому, що ножки в ту сторону згинаються. Ай-яй-яй. Не все так радужно, як нам здавалося.
Ті клини для того, щоб вони не розійшлися. Якщо їх зігнути в протилежну сторону, вони просто відлітають. Ну, ось так та ванна тримає, вона не падає. З пластмасової ванни, я думаю, ви так не зробите. Пластмасову ванну виверне. О. Думаю, буде добре. Так, треба ще три козака її завести, затролювати в ванну і встановити. І так, щоб ті ножки нам не зробили такої чудосії під час монтажу, ми їх приклеїмо ще рідкими цвяхами. На всякий пожарний. Рідкі цвяхи будуть тримати тільки під час того, як ванна підніметься, щоб її перенести і поставити. Рідкі цвяхи не будуть тримати основного навантаження, тільки для того, щоб її перенести і вмонтувати. Я вже закінчу це все за кадром. І так, знайшовся помічник, занесли ми ту ванну в ванну. Ще треба буде її помити, можливо, буде реставруватися. Якщо добре відмиється, можливо, лишиться така, як є. Відміряли, вирізали дирочки під ножки, туди зальються рідкі цвяхи. Ставиться ванна, бо вона має трошки крен, трошки хитається. Десь якщо її поставити просто на підлогу, це буде зле. Тому ми вирішили її зафіксувати трошки за допомогою рідкого клею, розмірили, висверлили, вирізали з горем пополам. Це вже лишилося за кадром, бо не було як знімати.
І ще от раз закличу козака. Ми ту ванну поставимо. Ну, вірніше, широко заліємо рідкими цвяхами, потім поставимо, воно засохне. І по колу ще пройдемося тим герметиком, яким проходили цей кут. Та й все, вже тоді зніму, як буде готова ванна, буде стояти. Далі будемо встановлювати сантехніку, крани, умивальник, цю сушку. Ну і все, тут ще треба буде пошпаклювати стелю, але стеля вже буде шпаклюватися, так як коли висверлиться, там ще буде вентиляція. Так як я вже розказував, мабуть, в попередніх відео про вентиляцію, що тут була проблема з тими коминами. Не доробили так, як має бути. Ну і та ванна буде закрита ще такою дерев'яною ширмою, можливо, фарбованою в білий колір. Можливо, ну, якщо не буде пасувати колір дерева, така як вона є лакована, є вагонка лакована, якщо вона не буде пасувати, то вона пофарбується в білий колір і буде, мабуть, що біла. А можливо, придумається якась інша ширма. Можливо, готова підійде по розмірам, купиться. Та й все. І вже ванна буде стояти, буде тут тепло, можна буде вже прийняти душ після роботи. Далі ще врізка лючка, заміна унітазу. Цей унітаз, мабуть, буде або віддасться, якщо нікому не буде потрібен, то викинеться. Але часто є потреба людей в унітазах, які роблять ремонт, і неохота купляти унітаз, бо з ним от що з ним станеться. Він був чистий, він був нормальний унітаз, але в ремонті йому приходить капець, якщо він ще закінчує, якщо він ще <laughs> витримує той ремонт. Так що тут буде інший унітаз стояти, бачок. Та й все, в принципі. Не робилося монтовані, бо немає в тому сенсу навісні унітази. Чомусь воно трохи краще, як для того, коли ви миєте підлогу, навісний унітаз він не заважає так мити і прибирати, так як той, бо тут є всякі різні місця, де важко дістати, але ну, монтований тут не робився. Хоча можливість була, але вибрали варіант без вмонтованих систем. Ну і все, так що по ванні ми розказали. Поки тоді до зустрічі. Ставте вподобайки. До нових відео, коментуйте, можливо, є якісь зауваження. Пишіть в коментарі, лайкайте. І творимо український контент. До зустрічі в нових відео.